Тож, доброго дня! Давайте сьогодні нагадаю про каву, яка в мене є в наявності. Трохи розповім про смаки і плюс-мінус до якої кавомашини, яка кава підійде. Трохи за цей тиждень потестував і кавомашин, і кави, є що вам розповісти. Так, давайте почнемо з цього боку і підіймемося до гори. Починається з нас з декафа. Декаф, декафінована кава. Це якщо ви полюбляєте каву, а вам заборонено з кофеїном каву, або ви хочете собі ввечері зробити чашечку смачної кави, але потім хочеться заснути. От, то декаф, індекс Speciality навіть вісімдесят три двадцять п'ять, п'ятсот гривень, пів кіла коштує. Що по декафу? Він сам по собі більш хрупкий, то він вариться більш міцненьким. Тобто, якщо ви засипете вашу кавомашину, не будете міняти ніяких налаштувань, ви отримуєте більш міцну каву. Підходить для всіх кавоварок якраз тому, що ці зерна хрупкі. Навіть все, яке можна додавати. Супер пропозиція. Так що, якщо ви шукаєте декаф, є два варіації в таких пачках і в таких. Якщо цікаво, детальніше розповім, в чому різниця. Там невелика насправді. А кава Fireberry, в мене що тут? Коста-Ріка і Кенія Рукачуй залишилась. Класні, свіжі, дуже фруктові смаки. Рекомендую, ціна десь. Тож кава від Fireberry з Коста-Ріка. Що ми маємо тут? Абрикос карамель. Загалом фруктово класно, мені, чесно кажучи, в цій каві передалось а, винний аромат дорогого вина. Так, ну це є, проїхав. А, кілограмові пачки. Ефіопія Шаноре. А, аромат зеленого яблука для яких кавомашин? Ну, в першу чергу, це для гарних міліти, нівони, юра, які розкривають аромати. Звичайно, можна і в делонгі додати цю каву, але ну, ця кава багата, як всі сто відсотків арабіки, то ми щось втратимо. Ну, спробувати можна, але не знаю, це більше для нівон, міліт. То саме а, отака супер арабіка Ефіопія Дорсі вісімдесят сім з половиною. Замовив такі кілограмові пачки. Для мене відтінок її був а, вершки. Тобто молочні вершки, такі насичені в каві, відчуваються круто. І легкий відтінок вишні. Супер кава а, для мене була відкриттям, коли я її тестував. Так. Для кого підійде? Знову ж таки, Міліти, Нівону, Юра. Мілі. Так. Лаваца Крема і арома. шістдесят на сорок, темне обсмаження від лаваци, міцна насичена кава підходить кавомашинам, які виварюють не дуже міцно. Це так-то Siemens, Saeco, Philips. Можна, в принципі, в Делонгі, якщо ви полюбляєте дуже міцну каву. Делонгі з цієї кави зробить вам такий потужний заряд. Ну, якщо ви таке полюбляєте, можливо. Ну, для Міліт все ж не рекомендую. Це таке Кавомашини ці все ж не для цього. Лаваца Крема Густа. Тут в нас дуже велика кількість робусти, чи там сімдесят чи вісімдесят відсотків. Це як аналог цієї кави, тільки ще більш міцна. Якщо вам в каві не вистачає бадьорості, кофеїну, гарний варіант, темне обсмаження з робустою, це буде... А, до речі, там не темне, там щось середнє обсмажене. Ну, при тому. При тому багата кількість робусти, то так. Так, е, моя сама популярна кава Бразилія Індія вісімдесят на двадцять. Свіже обсмаження, ароматна кава, не міцна взагалі. Кислинка є сто відсотків, але воно таке легеньке. Тобто легенька кислинка, легенька гірчинка на всіх кавомашинах, в принципі. Єдине, що Saeco і Siemens, ну, вони дуже слабку цю каву зроблять. А Міліти, якщо ми будемо ганятися за потужністю, викручувати в максимум, то навіть цієї кави виходить забагато, от, як на диво. Тобто так міліти класно варять, що навіть з легкої кави витискають максимальний смак. От, то, в принципі, підходить всім, але легка буде. Це підходить, допустим, для слабких кавомашин, щоб вийшла нормальна кава, це буде дуже легка, дуже слабенька на Saeco і Siemens. Так. А, далі сто відсотків арабіки, Колумбія Ель Рефюга, дуже прикольна. А, Фінік і темна слива, це я відчув на рожковій кавомашинці. На Юра, Міліта, Нівонах будуть все те ж саме, тільки легше. А, на, допустим, Делонгі це буде ближче до класичного еспресо, тобто така насичена кава з легкими відтінками, а, знову ж таки, темної сливи. А, на Saeco, ну, я думаю, там буде важче, навряд чи вдасться. Єдине, що Гранд Баріста і старий Xelsis з Експрелією. От в них вийде все ж таки експре-, еспресо, нормальне, міцне, насичене, з легкими відтіночками. Руанда Акагера, сто відсотків арабіка. Тут в нас, на мій смак, звичайно, з'явився білий виноград як головний акцент цієї кави. Якщо полюбляєте, рекомендую. Гондурас Сан Рафаель, червоне яблуко з карамелью. Ну, така фруктова кава, не дуже міцненька, не дуже дорога, гарний крок, якщо ви хочете зробити перший, перше відкриття в сто відсотків арабіці. Ну, таке. Середня по смаку, там немає екстриму, ні, ні в гірчинку, ні в кислинку, таке ж відкриття а, сто відсотків арабіки світлого обсмаження. Гарний крок був би. Так, далі, Кен, Кенія Кегва. А, там головний акцент мигдаль і вишня. А, досить плотна кава, зерна досить плотне і досить невеличке. А, то Коли ви її готуєте, треба там помол регулювати, заменшувати, щоб вона цю каву змогла помолоти. Так цікаво, як вся Кенія а, має вишневий відтінок. Ну, на мій смак, звичайно. Так, далі. сто відсотків арабіки гарної якості і темного обсмаження від Лаваци. Це в нас T R Selection. Тут така досить міцненька, легкий відтінок молочного шоколаду і якісний смак. Підійде для всіх кавоварок, навіть слабких, вони з неї варять гарну каву. Єдине, що міліти, ну, перетискають. Для міліт це забагато. Лаваца Ора підходить всім і мілітам, і вонам, вон така взагалі золота середина, єдине на дешевих Філіпсах може бути заслабкою. А так, класичний смак, легка кислинка, легка гірчинка, середнє темне обсмаження. Тобто воно не темне, для лаваци воно можна взагалі сказати, що світле. Суперкрема, це якщо ми хочемо еспресо суміш, сто відсотків арабіки від Лаваци, це вона. І е, теж друге місце по моєму рейтингу, Італіана Вера, світле обсмаження, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят арабіки, п'ятдесят робусти. Ароматне, приємне, підходить і для молочних напоїв, і для кави. Для кави може бути заміцненька, якщо у вас класна кавоварка. Якщо не дорога, то навпаки. В цій каві дуже багата, багатий від, відсоток вуглецевого газу, то пінка крема там виходить суперово. Світла, приємна, свіженька. То обирайте. Якщо щось зацікавило, звичайно, звертайтесь. Радий буду запропонувати щось і відправити. Дякую за увагу, до побачення.